8 серпня в бою на Донеччині в місті Часів Яр від ворожої кулі обірвали життя героя Ігоря МостіпАна. Трагічну новину повідомив міський голова Андрій Білоусов. Від імені громади Кам'янського очільник висловив глибокі співчуття рідним та близьким Ігора. Ігор Мостіпан народився 17 березня 1986 року. Закінчив Кам'янське вище професійне училище, а після проходив строкову військову службу. Був учасником АТО з 2018 по 2019 роки. Багато років працював на металургійному комбінаті. У нього залишилися батьки, дружина, син та дві доньки. Прощання проходило в козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. В останній шлях прийшли провести близькі, друзі, побратими.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого побратима, який почав свій шлях на захисті батьківщини з 15-го року в десантно-штурмових військах. Пізніше захищав на Донеччині нашу Україну. Це був любячий син, чоловік, заботливий батько трьох дітей, надійний побратим. Дуже шкода, що ми втратили справжнього воїна.
Поховали героя на Алеї Слави військового цвинтаря соцміста. Редакція міської інформаційної служби висловлює глибоке співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять та слава герою.